Я вболіваю так давно, це почалося з 1985 року. Правда, це був не Верес, був футбольний клуб «Авангард». В 1985 році я приїхав в місто Рівне, з того часу я вболівальником клубу, ну по-іншому не може бути.
Граєм, граєм, граєм! Граєм! Граєм, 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 давай! Граєм!
На виробництво важливо все, але найважливіше обладнання. Без жартів, то ми знаємо, що у нас площа виробничого корпусу складає 60 тисяч метрів квадратних. Ну, взагалі фабрика нетканих матеріалів, її ввели в дію, в експлуатацію в 1971 році. Вона називалася експериментальна фабрика нетканих матеріалів. Побудували її для відпрацювання технологій для колишнього всього Радянського Союзу. Це було перше таке підприємство в галузі нетканої промисловості. Практично відсотків на 80 змінилися технології. В 2007-2008 році були такі інвестиційні вкладення розміром десь там під 6 мільйонів євро, тобто ми докупили обладнання. Ну і сьогодні це підприємство є лідер. На жаль, якби в нас не так багато конкурентів в Україні, на жаль, на щастя, одночасно, <laughs> що називається. Ось, але ну, сьогодні ми працюємо, досить багато працюємо. Це утеплювач для одягу. Але це така стара, досить стара технологія, але при тому всьому практична. Важливо те, що використовується при виготовленні відходи вживаного одягу. Воно розволоконюється до елементарних частиночок. І ми ще виконуємо ще одну функцію. Крім того, що виготовляємо якісну, хорошу продукцію потрібно, ми ще переробляємо те, що мало би викидатися на сміття, яке би вимагало коштів для того, щоб його переробити. Це ми йдемо, скажімо, це тут відсотків 3-4 виробництва знаходиться від загальних об'ємів випуску продукції. Це, ну, це також достатньо таке вже старе обладнання, нами трошки підмодернізоване. Це виготовляється продукція під назвою «Синтепон», утеплювач для одягу. У мене по житті був баскетбольний клуб БК-93 «Пульсар». Я своїм компаньйоном його фінансував з 1993 року по 2013 рік. Потратив велику купу грошей, але ми виховали сьогодні всеукраїнського, напевно, європейського відомого баскетболіста Сергія Ліщука, теперішнього президента баскетбольного клубу. Останні 2 роки Навіть три, перепрошую, активно допомагав, наскільки міг, спідвейному клубу. У мене, знаєте, є багато життєвих кред, але одне з життєвих кред полягає в чому? Спорт треба підтримувати, молодих людей треба підтримувати, бо це наше майбутнє. Знаєте, це кліше, це банальні речі, але так насправді є. Сьогодні війна от на дворі, а ми маємо таке задоволення, таке щастя, як рівненський Верес, для прикладу. Тому гроші всі не заробиш, кажуть наші старші люди, гроші всі не проїш, кажуть старші люди. Ну і в принципі, ще раз кажу, діставати задоволення. Справжні люди, справжні меценати дістають задоволення від того, що дають, а не від того, що беруть. Ця продукція, якраз це те, про що ми говорили, ця продукція використовується як прикладний матеріал для пружинних матраців. Це є поверх пружин. Ми в цьому сегменті на сьогоднішній день український ринок маємо на 100%. Був у нас партнер-конкурент в Харкові, підприємство знищене, росіяни вкрали, вивезли. Ми єдині виготовляємо цю продукцію. Завжди в кожній справі має бути лідер. У цього клубу з'явився лідер, президент Іван Надеїн. І оскільки я познайомився давніше з Іваном Надеєм, коли ще Верес був в другій лізі, я зрозумів, що людина, яка за це взялась, точно доведе справу до кінця. Я думаю, Вересу до завершення своєї історії дуже далеко. Справжня історія має закінчитися єврокубками. Важливо, коли є люди. От наш колектив фабричний, це надзвичайно вже такий досвідчений. От ми тут згадуємо з Русланом, обладнання поставили, рахуй, 71 рік, це вже 50 років назад. Ну, і мається не саме це, а взагалі підприємство запустилося 50 там років назад. Це обладнання вже 30 років. Але обладнання підтримується, ну, я точно можу сказати, в досить хорошому стані завдяки якраз от людям. Ну, кажу, ніби це банально, але люди вирішують все. І от на війні вирішують, і в футболі, і на виробництві. Пішли. Для мене бізнес-клаб, знаєте, в Рівному це, в принципі, вперше. Перебуваючи в оточенні тих людей, які тут є, я знову вкотре можу переконатися. По-перше, я точно знаю, що Верес буде вигравати матчі, буде досягати певних там успіхів, я надіюсь на максимальні успіхи. І є можливість, насправді, спілкуючись, вирішувати деякі свої навіть і бізнесові справи. Тут зійшлися люди, які об'єднані однією ціллю – створити щось дуже хороше. Є хороший стадіон, є хороша команда, є хороший президент, хороший тренер і, в принципі, зараз ще з'явився дуже хороший менеджмент клубу, що, ну, якби, докупи оцей симбіоз має дати насправді хороший результат. Мене звати Богдан, і є капітан Богдан, я з ним особисто добре знайомий. Знову ж таки, це та ж сентенція, коли лідер є на полі, а я рахую, що Богдан Когут – це лідер на полі, це людина досвідчена, людина, яка пережила Багато футболістів, багато управлінців, і тим не менше залишився в клубі, і тим не, ну, і хороший воротар. Насправді я декілька разів читав в пресі, де Богдан Когут сьогодні, напевно, на рівні провідних українських футбольних воротарів. І тому для мене Богдан Когут – це приклад насправді справжнього рівненського футболіста. У мене особисто в підприємства є історія, яка пов'язана з спортом, з фізичною культурою. Історія наша почалась в 1993 році, коли створили баскетбольний клуб. Ось з цього часу якби ми спорту в місті Рівному приділяємо величезну увагу. На моє тверде переконання, це робити треба точно завжди, оскільки, я це повторюю кожен день з року в рік, діти – наше майбутнє. Така фраза ніби банальна, але так насправді є. Відбудовувати, особливо зараз, відбудовувати країну будуть наші діти, наші внуки. Вони повинні бути здоровими, вони повинні бути достатньо розвинені, в тому числі і інтелектуально, бо спорт інтелект також розвиває. І тому ми з величезним задоволенням, з розумінням того, що ми робимо, допомагаємо, наскільки можемо, допомагаємо спорту, в тому числі футбольному клубу «Верес», який сьогодні став лідером спорту та, в принципі, лідером в місті як проект. Проект дуже хороший. Ми, чесно кажучи, ми будемо мати і маємо користь того, що ми рекламуємо себе з допомогою футбольного клубу «Верес». І однозначно точно ми будемо допомагати «Вересу» стільки, наскільки в нас вистачить сил, фінансів. І надіємося, що в недалекому майбутньому закінчиться війна, ми зможемо більш поприймати участь не тільки ми, а й багато, напевно, співспонсорів в просуванні клубу «Верес» з тим, щоб, можливо, через рік, можливо, через два, ми тут зустріли європейські команди, «Верес» грав в Єврокубках. Це буде приклад, в тому числі для наших дітей і, в принципі, для Рівного, і для України, що хороші проекти з хорошим плануванням дають хороші результати.